Поза межами, поза межами, поза межами, поза межами. Коли небо стане червоним, ми покинемо мікрофони. J.GOVITS хіп-хоп, мрія юності моєї, нестримне торнадо, як новачок. Людина без мрії старіє і помирає, тільки мрія не тьмяніє і дає жити, провадить крізь, коли хмари стають густими, коли дні пусті, як пустеля, останні сили, коли одні привиди, холодні стіни мовчать, не звучить пісня, нічого після. Несмак, безладні числа, нацарапані й дим, що лише сліпить очі. Ми йдемо в останній бій. Ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій, як останній бій. Поза межами, поза межами, поза межами, поза межами. Ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій, як останній бій. Наша зброя мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Наша зброя мікрофони, наша зброя слово, слово живого, того всі від кого ми. Для цінителів man with the microphone, де хіп-хоп пам'ятають man with the microphone, man with the microphone, там де хіп-хоп, де хіп-хоп поважають man with the microphone, ворог мій, скільки воїнів залишилось, щоб зародилося, закрутилося, щоб щось ми молилися. Тиха ніч, свята ніч, мрія вже здійснилася. Божевільна, все ще вірить у хіп-хоп, це хіп-хоп, це хіп-хоп, це хіп-хоп. Хай живе хіп-хоп, кросівки Air, шорти і панама, ем сі літає, ця пісня для тебе, мама. Чистая музика, лється як вода. Звуки розлітаються чутно, голоси із джерела, кришталево чистий, кристал бажання в основі. Мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли не гудуть, не забудь, будь завжди, будь завжди. Виробництво хіп-хоп все ще на меті, не випадково ем сі. Меч слова прокладає шлях до свободи, коли небо стане червоним. Ми покинемо мікрофони, ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій.
Поза межами, поза межами, поза межами, поза межами. Ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій, як останній бій. Наша зброя мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Наша зброя мікрофони, наша зброя слово, слово живого, того всі від кого ми. Поза межами, поза межами, поза межами, поза межами. Мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли не гудуть. Не забудь, будь завжди, будь завжди. Поза межами, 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 поза межами.